Ні, не закривай, ми вмрем. Бодя підріже. Ми реально вмрем. Бодя, це взагалі не вставляємо. Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Я колись навчусь. Сьогодні у нас на огляді вперше на каналі бренд Saucony. Важлива деталь. Ми pronunciation говоримо Saucony, бо так говорять американці, які живуть біля річки Саукані, Саукані, Саконі, штат Массачусетс, і безпосередньо сам логотип бренду Saucony нагадує нам форму гирла ріки. Історія бренду починається у тисяча вісімсот дев'яностому році, має трошки е, сліду людини з болота, але він там розмивається дуже швидко. Наразі цей бренд повністю, він спочатку повністю американський, але зараз то загалом цілком і повністю американський бренд, який вирішив вийти на снікер-арену з таким пістрявим. О, це пістрявий силует, точніше силует не пістрявий, силует вже двадцять три роки, але колір пістрявий. Отже, сьогодні у нас на огляді Saucony в колаборації з Jae Tips, модель Grid Azura дві тисячі під назвою Remember Who Fronted. Є багато питань, як це перекладати. Remember Who Fronted, скоріш за все, найлогічніше пояснення цьому всьому буде, що просто пам'ятайте, хто за цим стоїть. Можливо, це відсилка до людей, які відмовляли Джею у багатьох колабораціях, на які він планував залітати. Так, є історія, як він приходив в офіс Бейпа, пропонував щось зробити. Йому казали, що в нього мало підписників, мало ваги, скажімо так, в соціальних мережах, у культурі безпосередньо. Але Джей зміг пробитись, він зробив колаборацію з Saucony, яка стала, мені здається, що супер успішною. Цей кросівок, скоріш за все, увійде у топ п'ять релізів цього року. Це ого-го, який успіх, але я трошки забігаю наперед, просто мені хочеться у це вірити. Але він точно і приточно привернув багато уваги до цього бренду. І я думаю, що це колаборація саме Jae Tips і Saucony, це колаборація, яка буде тривати дуже довго і подарує нам ще не один такий досить яскравий, ну, кросівок. Окей? Скоріш за все, цей випуск буде досить тривалий. В мене є багато чого розповісти, як про саму модель, так про Джея, так і про ці кросівки. Тому сідайте зручніше. Смачного всім, хто їсть. І не забувайте донатити. І на канал підпишіться. Come on, є що робити, займіться. Отже, Grid Azura дві тисячі, модель, яку Saucony випустили у двохтисячному році.
Там є велика стаття на сайті Bodega. Bodega – це той магазин, огляд на пари якого в колаборації з New Balance, New Balance я робив вже двічі. У дві тисячі вісімнадцятому році Bodega випускала колаборацію разом з Saucony на модель Azura Grid дві тисячі, Grid Azura дві тисячі. Вони зробили велику статтю, де вони показують такі собі секретні матеріали, як цю модель Saucony загубили. Перед тим там була ціла лабораторія, витрати стотисячні на бігові доріжки, на людей, які там працювали, інженери, які після цього сказали, що вони ніколи не будуть більше носити спортивне взуття, що фотографія цих кросівок прикріпилась ззаду на фотографію інших кросівок і випадково потрапила в руки Бодеги перед колаборацією, бла-бла-бла. Дуже гарна історія. Посилання на всю, всю, всю цю інформацію я вам скину в описі до відео. Хто прям любить читати, там є що почитати, це досить кльово. Але, скоріш за все, це такий собі дуже вишуканий піар-хід. Зрештою, що ми маємо на сьогодні, в нас є модель Grid Azura дві тисячі. Отже, Jae Tips. Давайте почнемо з того, хто такий Jae Tips. М?
Угу.
Jae Tips. Чувак, який працював в Foot Locker шість років, мені здається, потім став репером, після цього став дизайнером, відповідно інфлюенсером, бла-бла-бла, але дуже кльовий чувак. Отже, зрештою, після скитань, пошуків і всього такого, Джей знайшов Saucony, Saucony знайшли Джея, і ось що у нас вийшло. Спочатку ми пропонували модель Jazz і Low Jazz, він від них відмовився по причині того, що він хотів використовувати дуже багато матеріалів, як ви бачите. І він зупинився саме на цій моделі, бо він вирішив, що саме на Grid Azura дві тисячі він зможе реалізувати практично всі свої задуми, всі свої детальки, якими цей кросівок просто переповнено. Отже, прообразом цього кросівка є Air Force один, над яким Джей працював у форматі Nike Bespoke. Nike Bespoke – це така штука, коли ти можеш прийти в магазин Nike Lab на двадцять один Mercy Street у Нью-Йорку, заплатити, мені здається, вісімсот доларів, отримати доступ до практично всіх можливих матеріалів, які Nike використовує на своїх кросівках, зібрати це все на моделі Air Force один, заплатити, знову ж таки, ці гроші, і через два-три місяці отримати ту саму свою унікальну пару, якою ти її бачиш і хочеш, щоб люди теж побачили. Напевно, є якісь історії, коли кросівки з Bespoke попадали в, скажімо так, в тираж, але я таких не знаю. Раніше Bespoke робилось лише на платформі Air Force один. Зараз, якщо я не помиляюсь, а якщо помиляюсь, напишіть коментар. Зараз це все розширили чи замінили на Air Max один, тому, скажімо так, останні беспоуки ви можете бачити на, саме на Air Max один. Джей Так як він працював у Foot Locker, він був дуже задіяний, скажімо так, у resale community на той момент. Він спілкувався з виробниками. Причому він працював у флагманському Foot Locker, я не знаю, в якому точно місті, але в якомусь. Там відбувалися всякі тусовки, там приходили люди з індустрії. Тобто він був безпосередньо, безпосередньо в цьому всьому вимірі подій і цього, цієї культури. Отже, він мріяв про цей кросівок, точніше про свій кросівок, я не думаю, що він думав саме про колаборацію з Saucony, але anyway. Saucony входить до великого такого холдингу, який називається Wolverine Worldwide. Вони поглинули Saucony там більше двадцяти років тому. І дуже часто ви можете чути в всяких різних інтерв'ю, статтях, що Saucony є дистриб'ютором матеріалів для того самого New Balance, інших виробників. Насправді ж постачальником... Yes, постачальник. Насправді ж постачальником являється саме Wolverine Worldwide, і через те, що вони мають реально безліч, безліч матеріалів, Джей міг зробити абсолютно все. В іншому бренді, як він зазначає в своєму інтерв'ю, якби це був якийсь Nike, і коли він робив Bespoke, йому казали, що чувак, такого ніхто не випустить, дуже багато матеріалів, вони дорогі, ти просто не влізеш в рітейл ціну, тому, типу, треба трошки скромніше себе поводити і відповідати якимось маркетинговим очікуванням. Тут же Saucony дали йому повну свободу, дали всі матеріали світу. Ну, він це використав наповну. Цей кросівок, ви його або ви в нього закохуєтесь, або ви його ненавидите. Мені здається, середини не існує. Щодо мене, він мені м- сподобався, але не на, не на сто відсотків точно. Я собі таки не хотів. Але коли я їх взяв в руки, побачив вживу, я реально задумався, і тепер, можливо, колись в мене така пара буде. Тепер нарешті ми переходимо до самого кросівка. На сайті Saucony колір цих кросівок називається просто як мультиколор, тобто багатокольоровий. Що ми бачимо? Ми бачимо мільярд деталей, дуже гарну рожеву підошву, скажімо так, на повістці фільму «Барбі», який виходив в кінотеатрі, це знакова річ. Але кросівок вийшов набагато раніше до релізу фільму, тому це ніяк не можна пов'язувати. Такою основною базою цього кросівка є сітка, яка виступає, напевно, головним елементом тут, хоча, може, і не головним. В будь-якому випадку вона прозора, тут буде видно ваш палець, носок чи ногу, чи ногу. Палець мій, вашу ногу, вашому носку. Провітрювання цих кросівок має бути прикольним. Відходячи від матеріалів і краси, давайте підемо до підошви. На підошві ми бачимо е, такий характерний для Saucony протектор, це їх фішечка, і саму технологію Grid. Це, напевно, не найвидатніша технологія. Ви бачите, от вона така прозора, що ви можете окей, побачити, що там відбувається. Якщо пояснювати двома словами, то Під п'яткою у вас знаходиться така натягнута струна. Це нагадує тенісну ракетку. І от її натяг, кожен раз, коли ви ступаєте, вона повертається на своє місце, тим самим амортизує вашу ногу, і ви теоретично отримуєте суперкомфорт. Або не супер, але в принципі це комфортна історія. Отже, все, пішли до деталей, бо ми тут не повернемось. Е, значить, логотип Saucony у нас в стилі зебри. Є версія, що це такий tribute Nike Air Max один з Atmosом в colorway Safari. Фоточка бабамс появилась. Фіолетова, фіолетова, фіолетовий елемент, він такий тут один з найбільших на кросівку. Дуже важливо відмітити, що матеріали тут реально преміальні. Це нагадує New Balance хм, ві шість, бачили? Ба-бам! Це нагадує New Balance і ну, це дуже якісно зібраний кросівок. Такою, скажімо так, широкою стрічкою через весь кросівок проходить силует, квітковий патерн. Окей, ось він. Він ще вкритий таким, знаєте, ніби коли зі свічки капає віск. От така штука мені нагадує покриття оцього флористичного силуету. Отже, тут цікава історія про квіти. До чого квіти, спитаєте ви, на кросівку від Jae Tips, бо він репер, бла-бла-бла. Чувак розповідає так. Він з Бронксу, що важливо знати, ми до цього повернемося, коли перейдемо до устілки. Він з Бронксу, досить такого темного і мрячного місця. І він каже, що саме квіти – це те, що дарує такі яскраві фарби в житті, і він намагався цим передати от таку красу життя саме через квіти. Цікавий факт, реліз цих кросівок відбувався у флористичному магазині, просто рендомному магазині на районі Джея. Він продавав свої кросівки, підписував їх, дарував квіти людям, люди дарували квіти йому, і отака гарна історія. Також є ще одна версія, враховуючи всю історію, яку ми, до якої ми перейдемо, коли будемо дивитися коробку цих кросівок. Квіти також символізують проростання квітки, ніби, знаєте, коли життя хоче, коли життя бореться за життя, окей, як дерево проростає з-під землі, там через асфальт, через все, так само і квітка, яка пробилась через фундамент бетонний, так і Джей пробився в індустрію через багато років супротиву і, скажімо так, опорі від різних людей, які були перед ним. І йдучи далі, тут є дві кльових пари шнурків. Я спочатку думав, що це одна пара і якось, чи дві пари, але вони так і мають бути. Але ні, просто так зашнурували. Сірі або фіолетові ви вибираєте лише один, на жаль. Але фіолетовий супер гарний. Я дуже люблю фіолетовий. Сірі теж прикольні, і, напевно, я би ходив з сірими, але хто ж мене питає? Язичок у нас виготовлений з дуже гарного блідорожевого кольору сітки з такими великими сотами навіть. Це, це реально нагадує соти. На язичку ми бачимо логотипчик Saucony Worldwide і логотип... Окей, це інше.
Інша штучка, інший язик. Тут написано Savior Original. Originals, пардон. Savior Originals, бо що таке Savior? Це, скажімо так, один з перших нікнеймів Jae Tips. Він був... Секунду, я записав. Щас, sorry. Е... Прикинь, так і знав, що так буде. Пам'ятав, пам'ятав і забув. Ща, ща, ща. Отже, Savior – це перший нікнейм Jae Tips. Він був, називався Uptown Savior. І отакий tribute самому собі Джей лишив на цих кросівках. Ззаду кросівка у нас продовжується сітка з язичка. Кльового кольору переплітається з носком синій, синя замша. Велика така шахова дошка, клітинка, то, що нагадує всім скапанк і епоху емо. Це tribute улюбленому реп-виконавцю Джея, якого звали... Зараз. Тіпсі Шміпсі. Це tribute улюбленому реп-виконавцю Джея Тіпса Ніпсі Хаслу. Він також це використовував на моделі Bespoke Air Force один. Є тут одна дивна штука, як на мене. Дуже дивно оброблені краї оцих, скажімо так, перешнуркової зони. Є варіант, що вони будуть торочитись, чи... Не знаю, що з ними буде, але це дивне рішення. Я впевнений, що воно свідоме, але можна було б якось їх там залатати гарно. Стоп, rewind, мотаємо назад, вона прошита в двох міліметрах. Let it be. Така задумка. Внутрішня частина зроблена з дуже гарного зеленого, дуже-дуже гарного. Він... Коротше, кольори ніби всі максимально різні, рендомні, але вони так кльово поєднуються, що я не можу не тішитись. І також ще одна мікродеталь, де напис Made by Jae Tips ось тут, що дуже приємно виглядає. Коли кросівок наповнений деталями, це просто одне задоволення. Перевернув сюди, бачу гарний логотип Saucony, отримав задоволення. Перекрутив підошву, бачу напис Remember who fronted, назва моделі, ще додатково у вас на підошві. Дуже приємна дрібниця. Grid, типу технологія на підошві. Вау, прикольно. Давайте рухатись до устілок. Щось вилетіло. Устілки кльові. Тут теж, знову ж таки, він реально приклав сил до взагалі абсолютно усіх деталей цього кросівка. Що ми маємо? Ми маємо дві устілки, досить прості зсередини. До речі, протектор від, відбитий і на устілці. Це прикольна деталь, яка ніяк ні на що не впливає, напевно. Але люди з Saucony скажуть вам, що це допомагає вам зручніше ходити. Отже, на одній ми бачимо Remember Who Fronted, логотипчик Uptown Savior. На іншому Uptown Bronx дві тисячі сім з короною. Це теж логотипчик Джея. Класно, багато деталей. Заправляємо назад. Ем, тут все гарно прошито, все просвічується, бо сітка реально має дихати. І, напевно, ми будемо переходити до коробки, бо там реально є про що говорити.
Come on Play, коробка. Це одна з найцікавіших, найцікавіших, найцікавіших коробок, які я тримав в своїх руках. Дуже багато деталей, як на кросівку, так і на коробці Джей намутив. Отже, що нас зустрічає? Jae Tips First Shoe, тобто перші кросівки Jae Tips в колаборації з Saucony Originals. Ну, ніби все зрозуміло. Ми відкриваємо, тут ніц. Все окей, просто собі рожеве. Але так, ми відкрили, тут у нас також напис Saucony Original, е, sizing, туди-сюди. Отже, спереду ми бачимо напис «Ніколи не зупиняйтесь, ніколи не переставайте вірити, тому що мрії збуваються». Тут треба відзначити, що мріяти добре, але треба ще щось робити. З задньої, задньої сторони є три написи. По-перше, він каже «I remember who fronted», тобто він має на увазі, скоріш за все, він має на увазі, що він пам'ятає тих, хто був попереду, тих людей, які в нього повірили, і хто, хто стоїть за цим всім. Тобто за всією історією створення цього кросівка, за, по-перше, можливістю, довірою, вірою в нього. Він це все пам'ятає, він реально вдячний. Далі він каже про те, що він пам'ятає тих, хто не бачив візію. Тобто були люди, перед, які сиділи перед ним і казали: чувак, нам, ми не бачимо концепцію твого кросівка, ми не розуміємо, для чого це, типу, чао. І третій напис, я, я пам'ятаю, хто змінював тему розмови. Тобто теж, коли він говорив з якимись знайомими, друзями там з індустрії і казав, давайте я зроблю кросівок, давайте щось робити, там перемикалась тема і знову ж таки йому не давали змоги зробити щось. Ще один підпис Saucony і Savior, тобто знову він відсилається до свого першого ніку. Збоку дуже гарний напис, який звучить е, «Сфоткайся в них». Це, це прикольний посил. Знизу ми бачимо логотипчик, е, ви бачите, така квіточка з, скажімо так, силуетом Jae Tips. Це його теж логотип. Він тут на коробці зустрічається двічі, тричі. Коротше, він присутній. І знизу ми бачимо напис «Одного дня у мене з'явилася ідея». Такі квадратики, підпис самого Jae Tips. І все. А, одного дня у мене з'явилась шалена ідея. Прям crazy, неймовірно. Неймовірна ідея, як неймовірна коробка. Crazy idea, crazy box. Дуже гарний, дуже гарний вінтажний червоний. Прям такий зістарений, як має бути. У мене були такі червоні футболки завжди. Одна була прям топова, з секонда за дев'ять гривень. Просто ідеальна червона футболка от такого вінтажного кольору. І я в ній ходив років сім, потім ходив, колись ходив в спортзал в ній. І вона була от такого кльового кольору. Його таке враження, що не повториш. Я думав, що його тільки можна зістарити, а от, будь ласка, Saucony робить такі штуки. Отже, retail price цих кросівок був сто шістдесят доларів. Resale, наприклад, в моєму дев'ять і п'ять зараз двісті тридцять доларів.
Вищий за рітейл, але не смертельний. Окей? За що ми любимо всі бренди, крім Nike, бо можна купити багато кросівок по нормальним цінам, навіть коли ти все прогавив. До речі, ззаду тут є чорна вставка, вона рефлективна, теж знайте собі. І з приводу розмірів, з приводу розмірів. Всі рекомендують брати true to size, тобто якщо у вас мій дев'ять і п'ять, або ви хочете мені подарувати ці кросівки, це ж ніколи не станеться, але колись може станеться, то купляйте свій рідний розмір, і ніби все у вас має бути кльово, тому прям true to size і не переживаємо. Ще з цікавого, що я хотів сказати, але забув, тільки що згадав. Значить, Джей пройшов таку, таку собі школу життя, за цією історією, вся ця історія з квіткою, що всі йому відмовляли, ніхто в нього не вірив. Значить, будемо сподіватися, що мене чекає така сама історія і якийсь умовний New Balance Ukraine захоче бачити мене у ролі свого амбасадора. Я розгляну цю пропозицію. Дякую. А, і ще цікаво. В цьому році вже точно Джей випустить ще три пари з Saucony. Це буде одна модель. Я не пам'ятаю, яка. Фотки є в нього в інстаграмі, ми це обговорювали в Sneaker Talks з Сашком. Тому тут треба слідкувати, можливо, вам ще щось сподобається, придбаєте, будете кайфувати. Мені здається, що, в принципі, взагалі все про цю пару я вже вам розповів, може навіть більше, ніж треба було. Але мені дуже сподобалась історія, мені дуже сподобався силует. І я прям з великим натхненням робив цей випуск, щось там собі навіть виписав. Таке буває не часто. Отже, дякую за перегляд. Будь ласка, не забувайте донатити. Просто донатьте на З С У максимально на всі боки і доп-, старайтесь допомагати нашим хлопцям, бо це найважливіше, що у нас зараз є. Дякую за перегляд. Ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар любий. Будь-який, дякую. Будь-який коментар, бажано щось по темі. Скажіть, чи ви б хотіли собі такий кросівок? Можливо, хм, можливо, нам розіграти такий кросівок, коли у нас буде тисяча людей. Все можливо, you know. Слава Збройним силам України! Цямки-бомки, з вами був Роман, канал Forza Kicks. Давайте, чао. Все нормально? Мені здається, що нормально.